Наразі Україна завдяки західним озброєнням та власним безпілотникам має артилерійську перевагу над російськими загарбниками на півдні.
Вот он, звериный нацизм в самом что ни на есть его проявлении.
Про це пише New York Times із посиланням на українських командирів та військових аналітиків. За інформацією видання, Україна зараз має перевагу як у дальності стрільби, так і у високоточних ракетах та артилерійських снарядах, яких значною мірою бракує Росії. Українські солдати знищують бронетехніку вартістю мільйони доларів за допомогою дешевих власних безпілотників, а також більш досконалих дронів та іншого озброєння, наданого Сполученими Штатами та союзниками. Рашистські окупанти залишаються ще із своїми крилатими ракетами, значною армією та артилерійськими снарядами, хоча й не точними. Проте не можна не помітити, що ситуація на південному фронті змінюється, йдеться у статті. Там відзначається, що зростаюча перевага України в артилерії уможливила прогрес на півдні в напрямку Херсона. Видання зазначає, що якщо влітку на Донеччині Росія випускала приблизно 10 артилерійських снарядів на кожен український, то зараз на Херсонщині українські командири кажуть, що сторони випускають приблизно однакову кількість снарядів, але українські удари не лише мають більшу дальність, але й точність завдяки наведенню через супутники ракет та артилерійських снарядів, наданих Заходом. Ми можемо дістати до них, а вони до нас дістати не можуть, сказав командир артилерійської батареї на Херсонському напрямку. За його словами, зниження інтенсивності російських обстрілів також свідчить про нестачу боєприпасів. Існує думка, що російська армія нескінченна, але це міф. Інтенсивність вогню уже знизилась втричі, і воювати з ними реально, запевнив військовий.
Це Андрій Підлісний, діючий офіцер Збройних сил України, координатор в громадянській організації «Республіка. Брати по зброї», в громадській організації «Республіка. Брати по зброї». Андрію, доброго дня, слава Україні!
Бажаємо здоров'я, пане Андрію.
Доброго дня, героям слава.
Андрію, ну ми вже почали тут говорити про Херсонський напрямок. Це такий напрямок, про яке ви маєте уявлення. І от з'явилася інформація від головного розвідника країни пана Буданова про те, що операція зі звільнення Херсона може тривати до кінця листопада. Як ви можете прокоментувати, власне, ці слова, ці заяви?
Та, я погоджусь, може тривати дійсно до кінця листопада, може не тривати. Побачимо ситуацію. Ну, якби, як можна розцінювати подібні слова, якби там була чітка конкретика. Тобто, воно завжди є два варіанти або-або. Проте передумови до того, що дійсно до кінця листопада може бути звільнений Херсон, чи принаймні Збройні Сили України будуть вже на підступах до Херсону. Цілком реально, але знову ж таки залежить від багатьох факторів. Та інформація, якою я володію, вказує на те, що це досить реально. Це досить реально, якщо будуть здійснені ті всі заходи, які планується здійснити.
Угу. Пане Андрію, а ще по Херсонщині там з'являлася інформація, що вони, от ми щойно з Андрієм говорили про те, що вони то відходять всі на лівий берег Дніпра, то не відходять, залишаються. Яка у вас є стосовно цих от таких переміщень інформація?
Ті всі переміщення, які відбуваються в межах Херсону, якраз і обмежуються межами Херсону. Передній край оборони противника залишається незмінним, більше того, противник укріплює його живою силою, так званими мобілізованими. Ось, і з того, що я бачу зараз, і з того, що бачу зараз мої побратими, що противник не поспішає там найближчим часом покинути свої позиції і відходити. Тобто, якби там був влаштований найближчим часом відступ організований, то він би проводився поетапно, відповідно, це було б помітно.
Угу.
Вони би почали оголювати потрохи свої фланги, ось поступово відступаючи на попередньо підготовлені позиції. Тобто готували би там другу, третю лінію оборони і на неї би поступово відходили, тим самим скорочуючи фронт. Те, що ми бачили близько місяця тому. Ось зараз того, що я бачу, що ну, тут два варіанти: або за спиною просто ось цих мобілізованих і найманців ПВК «Вагнер» відбувається так звана, як вони називають, евакуація по той берег Дніпра. Ось, і їх залишають ось цих мобілізованих і найманців для того, щоб виграти час. Ось, тим самим не сповіщуючи про небезпеку прориву військ Збройних сил України і тим самим жертвуючи живою силою для того, щоб врятувати ось тих так званих головуючих. Інша ситуація, що вони просто розглядають те, що може бути два варіанти, і основний – це те, що вдасться росіянам і там їх прибічникам зупинити нас ще на підступах до Херсону, тому що Збройні сили України ще на достатній відстані там 3-4 населених пунктів від підступу до Херсону з кожного напрямку. Відповідно, не потрібно нам наступати одразу по всім напрямкам і взламувати оборону противника по усім напрямкам. Достатньо вскрити один напрямок, інший обійти вже з флангів. Ось, тому я ж кажу, скоріш за все, ось це посилення і це укріплення, яке ми бачимо зараз, воно розраховано на те, що вдасться якимось чином нас зупинити, от за рахунок, можливо, у тому числі там якоїсь психологічної переваги, показуючи, що ось скільки нас тут багато сидить, ніхто відступати не збирається. Але ще раз кажу, тут зараз технологічна сучасна війна, і виграє не той, в кого більше військових, а той, хто краще думає, той, хто може продумати там тактику ведення бойових дій на заданій ділянці фронту. А так як південь – це відкрита в основному ділянка місцевості, особливо там ховатись нема де, то достатньо прорвати в одному місці оборону противника, і далі справи підуть набагато веселіше.
Андрію, щодо тих частково мобілізованих в РФ, та які на Херсонському напрямку в тому числі з'являються, чи можливо у вас чи у побратимів ваших був досвід спілкування, скажімо так, чи якоїсь бодай комунікації з ось цими свіже мобілізованими ерефськими солдатами, та і ваші враження, якщо вони такі були?
Були випадки полонених, у тому числі, я так розумію, це були полонені, як ви кажете, свіжомобілізовані. Ну що, вони нічим абсолютно не відрізняються від тих військовослужбовців, які були раніше. Це там зазвичай не я стріляв, стріляв мій братик, а я просто водив машину і тому подібне. Тобто це ті самі колишні цивільні, яких призвали, які там пройшли, а подекуди і не пройшли навіть базової військової підготовки. Ось там вручили автомат, вручили декілька магазинів набоїв і послали в бій. Вже і сама Ерефія заявляє про те, що там, якщо я не помиляюсь, близько 70 тисяч мобілізованих воює вже на території України, тим самим підтверджуючи, що нормальної підготовки, яка мала би бути саме мобілізованими проведена, її не було проведено. Відповідно, про якість ось цих мобілізованих, ну якби тут все очевидно. Частина, те, що я казав раніше в ефірі, дуже швидко навчиться воювати на власному досвіді і на досвіді полеглих побратимів їхніх, які будуть лежати поруч, а частина просто залишиться в степах України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.